Аркуш шостий. Життя має початок у момент, коли ви це усвідомлюєте, а все, що не усвідомлюєте – відривом. Монолог життя по душах із душею. І я зовсім видихлася. У мене немає більше сил та енергії, яка могла звернути гори на своєму шляху. Чому все це зникло? Щоразу ставлю собі питання і гублюся в здогадках про сенс життя. Про те, як перевернувся мій прекрасний і такий затишний світ. Він немов має вигляд занедбаного будинку в занедбаному місті, але все ще подає надію на колишню красу. Маленький світ однієї людини, як швидко він змінився під вагою життєвої рутини. Одного ранку я зрозуміла, останнім сенсом життя стало відчути колишній сік, бурхливу енергію в жилах, стати центром внутрішнього світу. Бути собою і перестати ховатися за масками інших персонажів. Я хочу знову, як і раніше, бути вільною, скинути ланцюги скутості і самотності. Дуже важко бути одинаком серед безлічі людей, і цей вибір я зробила сама. Відреклася від дружби, веселощів, просто новизни в житті, поясняючи це острахом помилитися в людях, зробити промах, не дати образити. Прекрасно розумію, загнала себе в кут, з якого є тільки один вихід, і я на шляху до нього. Я ще довго пам'ятатиму дні самітництва і аналізуватиму, навіщо вела такий спосіб життя. Але найголовніше, я пробачила всім і себе. У тому, що сталося, ніхто не винен. Так свого часу зійшлися зірки, і життєвий зорепад став моїм особистим експериментом і величезним випробуванням. Одне можу сказати, після такого люди щонайменше стають досвідченішими і мудрішими. І я одна з них. Запитаєте, чи боюся я знову помилитися? Напевно, так. Але вже мучити себе точно не буду. Свій урок я вивчила назавжди. Зустрічати труднощі гідно і також їх вирішувати. А ще ніколи не забувати про себе і про те, що життя справді одне. Навіщо витрачати його на нескінченні експерименти над собою, витримку на труднощі, гордість і забобони. Можна жити легко і невимушено, насолоджуючись тим, що нам дано. І якщо озирнутися уважніше, кожного з нас є найцінніше. Підійдіть до дзеркала, подивіться в нього, потім озирніться довкола, хоч би де з ким перебували, і зрозумійте, це ви та те, що маєте. Повірте, найцінніше завжди з нами. Це може бути що завгодно – внутрішні таланти, близькі, домашній улюбленець, природа, фантазія, будь-яка людина, що зустрілася на вулиці і якимось чином миттєво стає частиною нашого шляху в цьому світі. Усе те, з чим стикаємося, маємо справу, ті, хто оточує, навіть якщо їх не знаємо, а найголовніше у вас є ви. Це створює свій світ і робить багатим не тільки в матеріальному плані, а на емоції, враження. Дні стають сповненими, такими, що мають сенс, адже багаж інтересу, знань, умінь, хороших і ні моментів під назвою «життя» стає невіддільним компонентом.
Ми живемо щохвилини, навіть якщо просто валяємося на дивані перед телевізором, сидимо на лавочці в парку. Будь-яка людина, що зустрілася на шляху, дарує нам частинку себе, так само, як і ми їй. Я не хочу позбавляти себе прекрасного, стаючи сухарями, які прожили життя, не отримавши і водночас не поділившись ні з ким емоціями, талантами, просто хорошими моментами. А вони є завжди, просто потрібно зуміти розгледіти. Не думайте, що від нас із вами нічого не залежить у цьому світі. Бачили, як мурахи будують свої будинки? Вони дуже маленькі і крихітні, кожен із них понесе на собі небагато. Але що вони роблять? Ланцюжком, синхронізовано розподіляючи сили та можливості за ієрархією, несуть на собі ношу. Часом мені здається, що поїздки в дику природу просто необхідні людям, щоб навчитися у тварин організованості та зграйності. А ще тварини роблять і не обурюються. Вони просто знають, що їм потрібно цим займатися. І якщо хтось чинить опір, то вони пожирають його або викидають зі свого товариства, щоб не розкладав дисципліну. А один, як то кажуть, у полі не воїн, ось так то от. Сама людина може багато чого досягти, але разом ми здатні на ще більше. Не будьте сором'язливими в тому, щоб комусь розповісти про свої переживання. Сьогодні ми з вами розглянемо обрані тезиси у форматі геометричних фігур та орнаментів і поглянемо з філософської точки зору на те, як це може відображатися та проекціонуватися у житті. Поглянемо крізь призму саме таких фігур. Зигзаг, ромб, овал. Першу фігуру, яку ми розглянемо, та обрані тезиси, які увійшли до цієї групи, наступні. Тож, зигзаг. Зигзаг – ломана лінія, звенья якої перемінно спрямовані то в одну, то в іншу сторону. Зигзаг відноситься до типу геометричного орнаменту. Етимологія не ясна, появлення терміну зафіксовано в кінці вісімнадцятого століття у літературі на французькій мові. І перший тезис, який ми розглянемо у групі е, зигзагу, буде таким. Життя має початок у момент, коли ви це усвідомлюєте. Якщо ми з вами подивимось на зигзаг, то повноцінно можна сказати, що це діаграма людського життя, як тих перипетій на шляху всього пройденого, так і безпосередньо серцебиття людини як фактор роботи організму. Як і в першому, так і в другому випадку крапки дотику вібрацій можуть відрізнятися один від одного. Якщо життя людини складається успішно, щасливо, без якихось особливих подразників, хвилювань та труднощів, то діаграма може нагадувати більш хвилясту форму. Але якщо певні ризики, перепади настрою відповідно подіям та постійне пересування по життю від холоду до жару, то діаграма може вимальовуватись у більш загострену форму.
Щодо серцебиття людини, то тут також, якщо людина у спокійному стабільному стані, то і діаграма виглядатиме більш лінійної форми. А якщо є емоційні та фізичні стимулятори до певних сплесків, то більш виглядатиме хаотичними перебігами вібрацій, формуючи зигзагообразну лінію. Переходимо до наступного тезису. Дуже важко бути одинаком серед безлічі людей, і цей вибір я зробила сама. Коли я прочитала цей вислів і просто моментально представила, як це може проявитися, то одразу виник образ грому та молнії. Мабуть, саме так зигзагообразна форма, як грім серед ясного неба, та молнія, що саме і вимальовує цей зигзаг, передасть ті відчуття, в яких людина перебуває, виходячи з певного життєвого досвіду і того, що спровоковує до такого проявлення. Можливо, людина фізично не так часто з'являється серед людей, або ж емоційний стан такий, що краще не підходьте, а то відповідь може бути різкою. Ну і потім не завжди має бути лячно від побаченого, як це у нашому випадку з мовнею, так і з людиною. Можливо, це спрацьовує внутрішній механізм на те, як соціум, середовище навколишнє ставилися до людини, завдавали шкоди та болю, і тому, зникаючи чи з'являючись інколи, це може виглядати саме так. А ми переходимо до наступного тезису. Будь-яка людина, що зустрілася на шляху, дарує нам частинку себе, так само, як і ми їй. Тут ми вже увійшли, як то кажуть, у смак і можемо продемонструвати першу асоціацію, яка впливає, яка впливає і випливає у роздумах після прочитаного. І це як стоковий маркет, діаграма, де розташовані торгові біржі. Можливо, це те саме, як люди демонструють свої таланти, вміння та навички, проявлення характеру та амбіцій, або ж те, як саме по ту сторону барикад можуть виглядати ті, хто намагається створити штучний ринок для поля діяльності, де дехто може коригувати певний людський ресурс, а також його емоційний та фізичний стан. Тому, хто ви сьогодні? Єна чи гривня? Долар чи євро? Крона чи злото? А якщо серйозно, наче до цього ні. Та е, ті самі пересічні крапки дотику між цими смужками і є обмінний пункт, тобто емоційний та енергетичний обмін між людьми. Трохи додали краплинку гумору, але ж то частина нашої сутності. І переходимо до наступної групи.
І ця команда під керівництвом ромбу. Ромб – це паралелограма, у якій всі сторони рівні. Термін ромб походить від греческого бубен. Якщо зараз бубни роблять круглої форми, то раніше їх робили якраз у формі квадрата або ромба. Тож зустрічайте ромб. Перший тезис у цій групі саме такий. Щоразу ставлю собі питання і гублюся в здогадках про сенс життя. Якщо ми подивимось на фігуру ромбу та подумки проведемо пунктирну лінію посередині, то отримуємо два однаково відзеркалених трикутника по обидві сторони, які, можливо, якщо уявити, що то горизонт або ж лінія перетину іншого світу, вимальовується, виходячи з цього, низка припущень та теорій для дослідництва по життю. Поглянемо зараз. Ставлю собі питання, тобто це пік, це вершина на даний момент вирішення найголовнішого для людини. І тому це саме отут, на вершині дотику цієї сторони ромбу трикутника. А потім далі в нашому тезисі йде мова про «і гублюся в здогадках про сенс життя». І ми ніби одразу тут, як холодний душ, ми провалилися емоційно, можливо, фізично та енергетично, у цей простір, у нижчу точку цієї сторони ромба, по ту сторону іншого трикутника. А ми йдемо далі до наступного тезису, щоб більш детальніше розібратися у нинішній ситуації. Тож, наступний тезис. Прекрасно розумію, загнала себе в кут, з якого є тільки один вихід, і я на шляху до нього. Тобто, виходячи з попередньої ситуації, людина знаходиться ось тут, у цьому самому куту, де намагається знайти відповідь та рішення і виплутатися, або напрацювати, вималювати собі шлях розвитку подій до наступного, успішного проходження до потребуючої станції, відповіді на життєві питання, відштовху до нових реалій або ж початку чогось нового. І тому ми починаємо пересуватися з цього даного кута, кутів по лінії до іншого дотику та перетину горизонту, кордону подій та, можливо, навіть оновленого життєвого шляху людини з початком роботи організму, серцебиттям у діаграмі. Тому, які вже з цього моменту по лінії горизонту відбуватимуться події та вимальовуватимуться фігури, вже залежатиме від самої людини. А ми крокуємо до наступного тезису. Сама людина може багато чого досягти, але разом ми здатні на ще більше.
І ось тут ми вже маємо дещо іншу зовсім картину. Абсолютно ймовірно, що людина, пройшовши певні життєві моменти, крокує по оновленому або ж зовсім новому шляху. І виходячи з усіх обміркованих та вирішених проблемних ситуацій, розуміє, що і як можливо зробити з успіхом самостійно, як окрема індивідуальна одиниця у суспільстві. Та як вже й за допомогою навколишніх, тих, з ким вам йти одним шляхом, виходячи з співпадаючих міркувань щодо існування, саме перебування у цьому житті, можете разом досягти масштабних результатів та вималювати нові геометричні фігури у відображенні своїх справ буденних, як відчуття та передача особистого внутрішнього у зовнішнє. Ми завершили із групою ромбу та переходимо ще до однієї дуже цікавої компанії – овал. Від латинського овум – яйце, плоска, замкнута, строго опукла, гладка крива. Отже, що має з будь-якою прямою не більше двох загальних точок. Тож зустрічайте овал. І перший тезис – маленький світ однієї людини, як швидко він змінився під вагою життєвої рутини. Овал – це геометрична фігура, що може охарактеризувати людину і дати ті самі пропорційні важелі про щось особисте, як індивідуальне, що кожна людина має унікальне і неповторне. Люди завжди у потрібній нам на то ситуації згадують про овал лиця. Враховуючи ці дані, ймовірно вдосконалити та підкреслити необхідні зовнішні аспекти, тим самим дати можливість проявитись внутрішньому. Тому кожного разу згадуйте про ваш світ, коли відображається будь-яка емоція на вашому обличчі. Маленький світ однієї людини. Як швидко він змінився під вагою життєвої рутини. Тепер ви точно згадуватимете про цей досвід аналізу геометричної фігури та подумки вже або ж на шляху вирішення того, що якимось чином впливає на ваш світ. Ми чи посміхаємось, чи ми сумні. А ми переходимо до наступного тезису. Підійдіть до дзеркала, подивіться в нього, потім озирніться довкола, хоч би де з ким перебували, і зрозумієте, це ви та те, що маєте. А ось вам і практичне завдання. Хоча, звісно, я так думаю, то робиться кожного дня. Але люди багато чого роблять автоматично, не замислюючись над дещо іншим відображенням в силу тих самих, як прийнято говорити, рутини. Ба навіть цей термін можна перетворити на іншу фігуру та дати особливу назву та змінити своє ставлення до буденних справ.
Щось, можливо, стане для вас відбуватися з насолодою і радощами, а не як тягарем для випробування ваших сил. Тож треба лише подивитися на все трохи іншими глазами, з іншого ракурсу. Тому мерщій до дзеркала, обирайте форму геометричну самостійно, виходячи з нашої з вами сьогоднішньої розмови. Але якщо до овалу, світу однієї людини, то усміхніться цій людині та з посмішкою крокуйте до справ свого життя. І наступне, ще один та завершаючий тезис у даній групі овалу. І звучить це саме так. Часом мені здається, що поїздки в дику природу просто необхідні людям, щоб навчитися у тварин організованості та зграйності. Курячі яйця – дуже цінний продукт, подумаєте ви, та з'їсте на сніданок натуральний продукт. Але ж є ще такі ситуації, коли хтось, як та квочка, мамочка, яка висиджує маленьких та чепурненьких курчат. Або ж хтось по життю являється тим, хто несе золоті яйця. Чули про таке? Отож. І, звісно ж, бажаючих на такий обряд завжди занадто багато. Але ми пам'ятаємо і про зигзаг, де людина відчуває е, себе одинаком, і про обмін частинками себе, як у форматі торговлі на біржі. Відчутним гомоном проходить ромб із транскрипцією відчуття людини, яка з певних причин загнана у кут та намагається знайти відповідь на питання сенсу життя, виходячи з деяких склавшихся ситуацій. Ну і, звісно, група овалу, де йдеться мова про світ однієї людини і те, що вона особисто має. Тому подивитись, як на яйце Фаберже на виставці або як у музеї, то, звісно, можна. А от щодо продати дорогоцінне та особисте для людини, або ж просто віддати, то вже є не справа, яка потребує уваги щодо вимог деяких. Це був такий лірично-філософський відступ. А от щодо перебування серед природи та повного розуміння цього світу, то справа потрібна і необхідна. Тож побачимось у наступному аркуші.